Львів Арена, да? Arena Lviv. Перший ніколи не був. Ви знаєте, ну я б так, я порівнюю. Дуже гарний. Дуже гарний, причому компактний такий. Питання в іншому. Питання я вже так гіпотетично розумію, де люди сидять на візках.
От там, Валерій Михайлович.
Де? Але питання я зрозумів, що значить, обзор набагато краще, ніж
От, власне, таким чином.
А ми очікуємо від проєкту покращення все-таки обізнаності населення про питання, що є громадяни з інвалідністю. Ми сподіваємося на вплив щодо створення доступних місць, щодо того, що починаючи з того, що зона Євро 2012 буде доступною, і експансію цієї доступності на весь український простір. Хочу сказати, що за час роботи проєкту створено і підтримується діяльність консультативної групи проєкту, до складу якої ввійшли експерти Національної асамблеї інвалідів України, оргкомітетів Євро 2012, наш головний оргкомітет, там якраз також працює, чотирьох міст України – Харків, Львів, Донецьк і Київ.
Співпраця з Асамблеєю інвалідів і з Паралімпійським комітетом, як не дивно, у тижня моди вже має багатомісячну історію. Не можу сказати багаторічну, але багатомісячну. І якісь конкретні речі ми вже зробили, довівши, що сучасний європейський світ не має там окремо резервацій для фашиністів, окремо резервацій для футболістів, окремих резервацій для людей з інвалідністю. Світ тісно переплетений, і в цьому світі ми хочемо чи не хочемо, ми співпрацюємо і знайомі з дизайнерами одягу, і людьми з інвалідністю, і з футболістами. Да, от, мало того, що у нас дівчата колясочниці працюють хостес на тижні моди, у нас люди з інвалідністю можуть прийти на покази, вони приходили, Я думаю, що їм було самим цікаво, як мінімум це вперше в історії української моди таке відбувалося, що люди з інвалідністю були на показах, да, здавалось би, такі гламурні, далекі від повсякденних потреб справі.